Це все у мене в голові не вкладається. Ніно, яке кіно? У мене вже все літо розписане. Так, це не телефонна розмова. Бери дівчат і миттю до мене. Ні, нічого не треба, в мене все є. Це візьміть. Тільки небагато, мені завтра рано вставати.
Ні, ну, в мене в голові не вкладається, яке кіно? Це просто жах якийсь. Ну я не розумію.
Угу.
Я тільки розібралася зі своїми реактивами. У мене ціле літо розписане. Дивись, огірки, помідори, вишні, черешні, ожина, малина, персики.
Персики? А як ти крутиш персики?
Ти що, не знаєш, як крутити персики?
Так, тиша в класі. Давайте ближче до кіно. Для чого ми тут всі зібрались?
Дівчата, але ж знімати кіно – це просто геніальна ідея. Мистецтво має наповнювати життя. Е, точніше, життя повинне наповнюватись мистецтвом.
А на мою думку, життя треба наповнювати знаннями. І ті, хто це життя знаннями наповнює, тоді, коли воно вже повністю цими знаннями наповнене, має своє власне життя особисте, наповнити відпочинком. І маю зауважити якісним відпочинком. Я весь рік чесно працювала і маю право, за законодавством, кваліфіковано відпочити.
Наразі кваліфіковано наріж ковбаску. А в принципі все правильно. Я теж хочу якісно та професійно відпочити.
Та чого ви з цією відпусткою? Якісно та кваліфіковано відпочити? Ну невже ви не розумієте, що відпустка – це мить порівняно з мистецтвом? А мистецтво, воно ж, знаєте, вічне. Так, вічне.
Чи у вашому віці, Ульяночка, думати про вічність? Адже вам тільки тридцять два. А може, тридцять три?
А для мистецтва неважливо, скільки років. Розумієте? І навіть діти про це розуміють. Так, навіть діти.
З приводу скільки років не можу з вами не погодитись. Але ж зморшки на обличчі вже помітні, відчутно помітні. Можу порекомендувати вам дуже хороший антивіковий крем. В нього така, така приємна м'яка текстура. І, до речі, він недорогий.
Дівчата, давайте я вам розповім рецепт свого крему. Значить, на літо...
У нас тут не кулінарне шоу. Давайте таки ближче до кіно.
А вже ж, Веронічечко Пилипівно, ми всі чудово знаємо, що ви спите і бачите, як бути ближчою до кіно.
Хм. А я ніколи не приховувала, що з дитинства хотіла стати артисткою. Я і зараз не хочу втрачати такої можливості. Тим паче, я вже домовилась з Євгеном Анатолійовичем про все. А вам наполегливо рекомендую не саботувати рішення директора, а навпаки сприяти.
Е, так, а ми з Ганною Павлівною і наші дітки вже завтра будемо ще ближчими до кіно. Ви уявляєте, абсолютно всі, ну поголовно, завтра йдуть на кастинг.
Ну ось, ми все з'ясували. Я дуже рада, колеги, що ви зрозуміли мене та Валерія Петровича з першого разу. А ви, Уляна Сергіївна, та... А де Ганна Павлівна?
А вона не змогла.
Це неважливо. А ви, Уляна Сергіївна та Ганна Павлівна, на час кастингу призначаєтесь кастинг-директорами. Я, звичайно, теж.
А давайте будемо їсти.
Ну що, актори пробуватись на роль суворого вчителя готові?
Е, Звісно, давно вже готові.
Ну так давайте першого. Я вибачаюсь, Євгеній Віталійович, а хіба суворий вчитель не повинен бути дорослим? А, це ж...
Е, Так по сценарію було задумано.
А, по сценарію?
По сценарію.
Ну, добре, добре.
Дайте актору текст.
Сядьте. Припиніть розмовляти. Візьміть підручник. Відкрийте на п'ятій сторінці.
Достатньо. Дякуємо, ми з вами зв'яжемось.
Ви знаєте, в цьому що?
Давайте наступного.
Сідайте, будь ласка. Припиніть, будь ласка. Благаю. Візьміть підручник, будь ласка. Будь ласка, і відкрийте. Будь ласка, на п'ятій сторінці.
Давайте наступного.
Наталія Володимирівна.
Сядьте, Валерій Петрович! І щоб тихо мені тут.
Геніально.
Дайте текст.
Сідайте! Припиніть розмовляти! Взяли до рук підручники і відкрили на п'ятій сторінці.
Браво! Браво! Бравісимо! Браво!
Зустрінемось в учительській.
А я мрію знятися у кіно з дикими звірями.
А ти не боїшся, що вони тебе з'їдять?
Відкрию тобі таємницю. Це такі звірі спеціальні. Вегетаріанці.
А, ті, що м'ясо не їдять.
Ага, їх з дитинства навчали.
А якщо вони погано навчалися?
Чуєш? А ти б кого хотів зіграти? Свого тата. Чому ж тата? Чому ж не супергероя? Тому що тато весь день лежить на дивані. Та й що? Телек дивишся скільки завгодно. І слова вчити не треба.
Хто наступний на роль хулігана?
Як шкандибає, ну вилітий хуліган.
Напевно, побився і теж в артиста лізе.
Як ці хулігани тільки встигають і битись, і в кіно зніматись.
Багато хто якраз і встигає. І ще гроші великі отримують.
А чому одразу хуліган? Може, він дівчинку захищав? Чи собака вкусив або потрапив ногою в вовчий капкан?
А чому одразу у капкан? Може, він в зоопарку послизнувся і впав в озеро з крокодилами?
А ви це здорово вигадали, юначе. Кульгати.
Це просто неперевершено. Шкандибаючий хуліган.
Ну, такий органічний, ну, ну неймовірно органічний.
Сподіваюсь, ти не справжній хуліган, бо мені на майданчику хулігани не потрібні.
Та ви що, Валерій Петрович, це ж по сценарію хуліган.
А, по сценарію?
По сценарію.
Ну, якщо по сценарію, то хай хуліган.
А ну, юначе, пройдіться ще трохи.
Так органічно хромає, йому навіть текст не треба давати.
Дійсно.
Погоджуюсь. А тепер почитайте що-небудь.
В мене болить нога.
Угу. Неймовірно. А ну, ще разочок.
В мене дуже болить нога.
Ага, а давайте тепер по тексту.
Я ж вам кажу, в мене болить нога по-справжньому. Сьогодні взув нові кросівки на кастинг і натер ногу. Мозолі в мене на нозі. Зрозуміло, мозолі.
Нові кросівки?
Ну що ми будемо робити?
Значить так. Будеш приходити на зйомки в цих кросівках.
Геніально, геніально, Валерій Петрович.
До побачення.